Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден зробив звернення до американського народу після того, як вийшов з виборчих перегонів, і, власне, у цьому зверненні він давав пояснення, чому він пішов, власне, на такий крок. Це найкращий шлях, щоб об'єднати нашу країну, проголосив Байден у відповідній заяві. У зверненні з Овального кабінету Білого дому Байден заявив, що поважає цю посаду, але я більше люблю свою країну, сказав Байден, завершуючи понад півстолітню політичну кар'єру. Захист демократії важливіший, ніж будь-яка посада. Він закликав американців активно брати участь у захисті демократії. Тут не правлять королі та диктатори, тут правлять люди. Історія у ваших руках, сила у ваших руках, ідея Америки у ваших руках. У промові він також наголосив на основних пріоритетах для своєї президентської каденції до кінця строку, який завершується у січні. Протягом наступних шести місяців я зосереджусь на виконанні своєї роботи президента. Це означає, що я продовжуватиму знижувати витрати для сімей, що тяжко працюють, і розвивати нашу економіку. Я продовжуватиму захищати наші особисті свободи та наші громадянські права, від права голосу до права вибору. Серед зовнішньополітичних пріоритетів Байден назвав підтримку України. Ми продовжимо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна і не дати йому захопити Україну та завдати ще більшої шкоди. При цьому він наголосив, що буде продовжувати посилювати та об'єднувати НАТО. Також Байден заявив, що є першим президентом у цьому столітті, який може доповісти американському народу, що Америка не веде війну ніде у світі. Також Байден зазначив, що буде закликати до реформи Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Потім він зазначив, що вони змогли подолати найгіршу пандемію за століття, найбільшу атаку на демократію з часів громадянської війни. Тут малось на увазі штурм Капітолію. Вони рекордно збільшили кількість робочих місць. Америка є лідером в світі в мікрочіпах, в науці, в інноваціях. І, власне, відбулось зменшення ціни на рецептурні ліки. Рівень насильницьких злочинів зменшився до мінімуму за п'ятдесят років. І також він сказав, що виконав обіцянку щодо Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Наскільки я розумію, це з приводу призначення ліберального судді. Також він сказав, що хоче подякувати віце-президентці Камалі Гарріс, вона є лідеркою для нашої країни зараз. І, власне, такий зробив коротенький підсумок, так, того, що він вже зробив за свою каденцію, так і що він планує робити в останні півроку, зазначивши, що під час загальних виборів американці будуть обирати нового президента Сполучених Штатів Америки, і закликав, власне, активно приймати у цьому участь. Ось таке звернення було Джо Байдена. З нього ми робимо висновок, що він нікуди не збирається йти у відставку, він продовжуватиме виконувати свої обов'язки, тому що коли він вийшов з виборчої кампанії, багато ставилось питання навколо того, чи буде він продовжувати виконувати свої обов'язки. Власне, він сказав, що продовжуватиме це здійснювати. Далі питання будуть виходити з того, чи буде він якось долучений до виборчої кампанії безпосередньо віце-президентки Камали Гарріс. Власне, у подальшому за її передвиборчими заходами ми будемо спостерігати, чи буде там присутній Джо Байден. Ну, знову ж таки, ми висловлюємо вдячність президенту Байдену за його підтримку в бік України, за постачання озброєння і за те, що він нам допоміг в такий критичний для нас час і, власне, момент. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!